З Григорович Шевченко. Розрита могила. Світ тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молив? Вчити ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, Панували на широкім світі. Панувала, Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль. Розриває на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти. Мати не журили.